Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про два майже невидимі, але надзвичайно потужні механізми, що керують нашими рішеннями, стосунками і навіть долями – про вину і сором. Можливо, ви навіть зараз відчуваєте легкий тиск усередині, коли чуєте ці слова, наче хтось відкрив двері в кімнату, де ми зазвичай не любимо прибирати. Але саме там лежать ключі до внутрішньої свободи. Ми пройдемо шлях від еволюційних коренів цих почуттів до їхньої ролі в сучасному житті, заглянемо в ідеї Юнга, Ніцше та Шопенгауера. А наприкінці я дам вам чіткі практики, які допоможуть вийти з-під тиску провини і сорому і повернути нарешті собі кермо. Почнімо з простого розрізнення. Вина – це відчуття «я зробив щось погане». Сором – я поганий. Вина стосується вчинку, сором – ідентичності. Вина, коли здорова, вказує на межу, яку ми перейшли, і повертає нас до цінностей. Сором же вдаряє по самій основі нашого «я», стискає горло і змушує ховатися. Якщо вина, наче дорожній знак «повернись на шлях», то сором – це чорна мітка, яка забороняє тобі рухатися взагалі. Чому так? Тому що сором еволюційно створений, щоб утримувати нас у групі. Не висовуйся, не роби хвиль, будь правильним. Інакше вигнання. Наш мозок досі записує соціальне відторгнення як загрозу виживанню, і тому сором сприймається тілом майже як фізичний біль. Тепер трішки глибше. Карл Юнг сказав би, що вина і сором – це сигнали зі світу тіні, тієї частини психіки, куди ми запаковуємо неприйнятні риси – агресію, заздрість, жадобу, навіть здорову силу. Коли ці імпульси стукають зовні, ми відчуваємо сором за сам факт їхнього існування. Ми називаємо це «не моє», «мені не можна». І що сильніше відштовхуємо, то більше ці сили керують нами непрямо, у пасивній агресії, самосаботажі, дивних виборах. Юнгіанський шлях – не вбити тінь, а інтегрувати її, побачити, назвати, домовитися. Я злюся – це не я поганий, це в мені є енергія, яку можна спрямувати конструктивно. Фрідріх Ніцше додасть інший зріз. Він говорить про те, як культура виробила мораль рабів, що вихваляє слухняність і вину як інструменти контролю. Коли ти відчуваєш вину за власну силу, за амбіцію, за бажання, ти стаєш зручним для системи, яка потребує тихих виконавців. Ніцше не пропонує безкарності. Він ставить питання, чиї це цінності говорять у тобі? Хто виграє, коли ти автоматично соромишся своїх найпотужніших імпульсів? Чи не перетворюється твоя внутрішня мораль на механізм пригнічення волі до творчості?
Артур Шопенгауер із його ідеєю світу як волі і уявлення висвітлює ще одну пастку. Воля в людині ненаситна, і з неї народжується бажання, а з бажань – страждання. Вина тут стає вічним супутником нескінченного «мав би бути іншим», мав би більше, мав би раніше. Ми звикаємо до тла постійної провини за те, що не відповідали ідеалу. Вихід за Шопенгауером у співчутті. Коли ти справді бачиш у іншому того самого стражденного, що й в тобі, твоє «я» не мусить виправдовуватися перед Всесвітом. Воно починає співпереживати. І тут парадоксально зникає частина сорому. Не тому, що все дозволено, а тому, що ти перестаєш бити себе там, де потрібне розуміння і дія. Повернімося до сучасності. Сьогодні сором і вину масштабували до промислових обсягів. Соціальні мережі перетворили оцінювання на безперервний шум дзеркал, де кожен лайк або його відсутність – мікроін'єкція сорому або знецінення. Рекламні меседжі шепочуть: ти недостатньо гарний, успішний, молодий, продуктивний. Але ми продамо тобі шлях до порятунку. А корпоративна культура часто підкріплюється через КПІ і цінності компанії, в яких помилка – не ресурс навчання, а підстава для сорому. Не дотягнув, отже, ти не такий. Додайте сюди родинні сценарії, що люди скажуть, не ганьби нас, добрі дівчата так не роблять, справжні чоловіки не плачуть. Усе це архітектура сорому, яка формує невидиму клітку. Як зрозуміти, що сором керує вами? Подивіться на характерні маркери. Перше. Надмірне вибачення. Ви кажете «вибач» за свою присутність, за запитання, за допомогу, навіть коли нічого не порушили. Друге. Уникнення. Ви відкладаєте важливу розмову, проект, ініціативу, бо ще не готовий, бо хто я такий, бо мені соромно. Третє. Реактивність. Вам боляче переносити критику, навіть конструктивну, бо вона б'є не по дії, а по цілісності «я». Четверте. Ідеалізм, що паралізує. Коли є тільки два стани – ідеально або ганьба – це чорно-білий світ сорому. Водночас здорова вина – це ваш союзник. Вона каже: ти перетнув межу, виправи це. Тут є дія – перепросити конкретно, компенсувати збиток, змінити поведінку. Здорова вина не вимагає нескінченної самоїдності, вона вимагає відповідальності. Якщо ви помиляєтесь, визнаєте, виправляєте, вина розчиняється. Якщо ви соромитесь самого факту, що я такий, що помиляється, сором росте, а помилки повторюються під столом. Погляньмо на механіку маніпуляцій. Сором і вину часто використовують як важелі. У близьких стосунках. Як ти міг так зробити з людиною, яка для тебе стільки зробила? І ви вже не обговорюєте факт, а боретесь за право існувати без тавра невдячний. На роботі.
Команда розраховує, ти ж не підведеш? І замість обговорення реальних ресурсів ви підписуєтесь на вигорання. У суспільстві. Порядні люди так не роблять. І будь-яка незручна думка маркується соромом. Рецепт проти цього – повернутися до конкретики і меж. Що саме ти від мене очікуєш? Які наслідки? Що тут з моєї відповідальності, а що з твоєї? Маніпуляція не любить ясності. Тепер практики. Вони не про разове прозріння, а про систематичну роботу, яка змінює траєкторію. Перша практика – мовна гігієна. Відокремлюйте ваше «я» від вчинку. Замість «я нікчемний, завалив дедлайн», «я не вклався у дедлайн, мій план був нереалістичний, мені треба домовитись і перерозподілити». Мозок вірить словам, якими ми себе називаємо. Коли ви змінюєте мову, ви змінюєте карту дій. Додайте уточнювачі. Не завжди і ніколи, а цього разу, в цій ситуації, за таких умов. Друга практика. Протокол розмежування провини і сорому. Коли вас накриває, поставте три питання. Що я зробив? Кому і чим це зашкодило? Що я можу зробити, щоб виправити? Якщо відповіді конкретні, це вина і шлях дії. Якщо відповіді розмиті, типу «я поганий», «мене не можна любити», це сором. І тут дія інша – не виправляти, а повертати собі людяність розмовою, підтримкою, кордоном, терапією, тілесними практиками. Третя практика – лист сорому. Пишете від руки 10 хвилин усе, за що соромитесь, не редагуючи. Потім маркуєте кожен пункт – дія або співчуття. Дія – це те, що можна конкретно змінити: вибачитись, доробити, попередити, відмовитися від невиносних обіцянок. Співчуття – те, що потребує прийняття. Ви зробили максимум на той момент, ви були в ситуації виснаження, ви не знали, як інакше. Лист не для самокатування, а для сортування. Четверта практика – договір із тінню. Виділіть риси, яких соромитесь: гнів, амбіція, сексуальність, жадібність, потреба у визнанні. Запитайте кожну, яку користь ти мені приносиш, якщо я навчуся керувати тобою? Гнів дає кордони, амбіція – вектор, жадібність – увагу до ресурсів, сексуальність – живість, потреба у визнанні – соціальний радар. Створіть для кожної легальний канал, наприклад, гнів у чесні відмови і переговори, амбіція у план і дисципліну, потреба визнання у спільноту, де цінують процес, а не тільки результат.
П'ята практика. Якщо, тоді. Це інструмент проти маніпуляцій і самосаботажу. Якщо колега перекладає на мене роботу, тоді я озвучую обсяг, пропоную альтернативу або кажу ні. Якщо родина тисне соромом, тоді я називаю почуття і повертаюся до факту. Я люблю вас і одночасно я прийняв це рішення. Завчасне програмування реакцій знижує тривогу і бере владу у сорому. Шоста практика. Ритуал очищення дією. Коли є вина, учиніть мінімальний конкретний крок протягом 24 годин. Написати людині, запланувати зустріч, перерахувати компенсацію, виправити фрагмент роботи. Невеликі дії розсікають вузол сорому і перетворюють енергію на рух. Пам'ятайте, вибачення без корекції – це не виправлення, це лише прохання зняти з вас почуття провини. Сьома практика. Тілесна. Сором часто живе в тілі, згорблені плечі, стискання щелеп, мілке дихання. Простий протокол. Повільний вдих на 4 рахунки, пауза на 4, видих на 6-8 і так 3 хвилини. Додайте розкриття плечей, підйом підборіддя, фокус погляду на горизонті. Це не магія, це сигнал нервовій системі. Ми в безпеці. У такому стані легше мислити і діяти. Восьма практика. Екологія кордонів. Називайте свої так і ні без нападів і виправдань. Ні – повне слово. Воно не потребує доведення провиною. Вас можуть засоромити, і це нормально. Питання, чиї цінності керують у цей момент? Ніцше тут усміхнувся. Твоє ні – це форма твоєї волі. Якщо воно виростає з ясних цінностей, це не бунт заради бунту, це творення простору для твого так. Дев'ята практика. Співчуття без поблажливості. Шопенгауер говорив про співчуття як шлях, що розчиняє егоцентризм. Практикуйте це до себе і до інших. Але не плутайте співчуття з виправданням бездіяльності. Формула проста. Я бачу біль, я розумію контекст, я беру відповідальність за наступний крок. Формула проста. Я бачу біль, я розумію контекст, я беру відповідальність за наступний крок. М'яке серце і тверді межі. Десята практика. Антишум. Обмежте джерела, які паразитують на соромі, стрічки порівнянь, токсичних мотиваційних гуру, середовища, де помилка – це ганьба. Замість цього знайдіть місця, де помилки – це дані, де відвертість – не зброя проти вас, а міст до глибини. Якщо такого середовища немає, станьте першим, хто створює його у своїй команді або родині. Почніть з фрази «Я помилився тут і тут. Ось що я роблю, щоб виправити». Що ви бачите ще? Лідерство у вразливості розкодовує сором у культурі.
Повернімося до Юнга. Індивідуація – шлях від маски до ядра особистості, неможливий без зустрічі з соромом. Маска – це яким мене мають бачити, ядро – яким я є, коли ніхто не дивиться. Страх сорому тримає нас у масці, але тільки зустрівшись із соромом і проживши його без втечі, ми набуваємо внутрішнього авторитету. Це не одноразова акція, це шлях. З кожним кроком ви повертаєте собі відкладені частини себе – гнів, радість, еротику, амбіцію – і вчитеся ними володіти. Що робити, якщо сором уже роз'їв стосунки? Почніть з чесних правил гри. У парі домовтеся, що говорите «мені соромно» або «я відчуваю вину» перед тим, як звинувачувати іншого. Це перемикає фокус з атаки на дослідження. На роботі запровадьте ретроспективи, де обговорюєте процес, а не ярлики людей. У дружбі дозвольте собі розповідати не тільки перемоги, а й невдачі. Якщо хтось відповідає соромом, це маркер безпеки стосунків. Безпека там, де сором витримують і трансформують. Є і темний бік. Інколи ми самі соромимо інших, щоб не зустрітися зі своїм соромом. Це називається проєкція. Те, що ми не прийняли в собі, ми переслідуємо у ближніх. Юнгіанський підхід тут безжальний і звільняє одночасно. Кожного разу, коли вас нестерпно дратує чиясь риса, запитайте себе, де її насіння у вас. Не для того, щоб себе знецінити, а щоб перестати грати роль судді, якого пожирає власна тінь. Коли ви забираєте проекції назад, сором втрачає палицю. І ще про культуру. Суспільства, що живуть соромом, будують малі життя. Усі бояться вийти за межі дозволеного, зони довіри вузькі, помилки караються публічно, успіх викликає заздрість і спроби знецінення. Суспільства, де працюють з виною як з відповідальністю, будують великі життя. Ризик – це норма, помилка – це дані, успіх – це сигнал, що можливо нове. Запитайте себе, яку мікрокультуру ви створюєте вдома і на роботі. Навіть якщо весь світ соромить, ваша кімната може бути територією ясності, відповідальності і тепла. Наостанок, простий тест Ніцше, перефразований від нас. Уявіть, що ваш завтрашній день повториться безкінечно, вічне повернення. Ви хочете прожити його з оглядом на сором чи з опорою на цінності? Не питаю про великі героїчні вчинки, питаю про одну розмову, один відмовлений проханням, один завершений крок, одну чесну правду замість красиво замаскованої провини. Сила не в гучних деклараціях, а в маленьких виборах, які в сумі змінюють траєкторію.
Тому сьогодні пропоную вам мікроугоду з собою. Перше. Я відділяю своє «я» від вчинку. Друге. Я розрізняю, де діє вина з конкретикою, а де сором без дії. Третє. Я називаю свою тінь і даю їй легальні канали. Четверте. Я будую кордони і кажу «ні» там, де мною намагаються керувати через сором. П'яте. Я практикую співчуття, яке не скасовує відповідальності. Якщо ви зробите це хоча б тиждень, ви відчуєте, як напруження в тілі спадає, як голос у голові стає добрішим і чіткішим, як дії вирівнюються з цінностями. Вина і сором не вороги, якщо їх поставити на місце. Вина – це компас для дій. Сором – сигнал, що хтось або щось торкнулося вашої ідентичності і намагається її зменшити. Ваше завдання – повернути собі масштаб. Трохи юнгіанської чесності з тінню, трохи ніцшеанської волі до творення, трохи шопенгауерівського співчуття, і ви побачите, як замість мовчазних кайданів з'являються двері. За ними – життя, де ваші дії і гідність не ворогують, а допомагають одне одному. Дякую, що були тут. І нехай ваш наступний крок буде зроблений не під ударами сорому, а під світлом вашого власного вибору.